Криївку часів Першої світової війни знайшли неподалік села Дзвиняча Богородчанського району. Віднайшли підземні приміщення випадково. Нині там працюють наукові співробітники товариства «Меморіал». Кажуть, це унікальне відкриття для Прикарпаття, оскільки упівських криївок віднайдено вже сотні, а австрійських лише дві. Знайдені в них речі та боєприпаси розповідають про воєнні дії, що відбувалися на теренах області. Наразі криївка затоплена водою. Проте уже за кілька тижнів науковці обіцяють показати її загалові.
Ну, його мама їхала е, ну, по сіно, то й е, пер, е, ціво, у фірі колесо провалилося. І вони так знайшли цю.
Згодом діти розповіли, що вночі тут працюють чорні археологи. Відтак вже у минулу п'ятницю за справу взялися працівники товариства «Меморіал». У невеликій заглибині віднайшли вхід до приміщення.
Ця криївка може мати декілька кімнат, дві, три, можливо, навіть чотири. І навіть з перших оглянин видно, що там одна велика кімната, яка має своє подальше продовження. Другий момент, в основному більшість таких криївок повстанці робили ще запасний вхід, вихід в іншому місці, для того, щоб, ну, в випадку оточення криївки можна було іншим шляхом вийти із неї.
Куди ведуть ходи та скільки кімнат, наразі встановити важко, підземелля затоплене водою. Проте, за оцінками фахівців, ні час, ні трактори, які десятиліттями тут орали землю, не пошкодили підземну дубову споруду.
Дерево досить добре збереглося, судячи по цьому, це колійні шпали. Причому перед цим вони були засмолені. Скріплювалися швидше всього болтами, але вони йдуть такі ручки. Звичайний колійний болт, який просто загинався навпіл, вбивався в дерево.
Науковці мають кілька припущень щодо походження підземелля. Це або австрійський дот, або повстанська криївка. Одна із версій – на місці знахідки була хата, а в ній бункер. Іван Павликовський, який понад двадцять років займається розкопками, переконаний, тут були австрійські окопи. Відтак це криївка часів Першої світової війни для вищого австрійського командування.
Австрія робила капітально, тому що вони відкрито робили. Тим більше тут коло дороги не могли це робити партизани ніколи. Ну а наші повстанці як робили? Брали хлопців, бригаду якусь і так далі, очі закривали і завезли їх в якусь, якусь місцевість. І там викопували криївку, і потім їх звідти забрали, би, бо то не можна було, тому що були всякі сексоти і так далі, що розкривали.
Шинелі, харчі, боєприпаси тих часів – це очікують віднайти в криївці після того, як відкачають воду та розпочнуть розкопки. Наразі науковці просять владу та правоохоронців захистити знахідку від чорних археологів, для яких це не наукове відкриття, а один із методів збагачення. Вероніка Шиманська, Любомир Ботюк, з Богородчанського району, новини телеканал «Третя студія».